Дехто сказав, що десять заповідей лише тому такі лаконічні та зрозумілі, що були написані без допомоги радників та експертів. Звісно ж, Богу не потрібні радники та експерти. Яку ж мету Бог переслідував, даючи людям десять заповідей? Запитаймось у львів'ян.
Ну, як десять заповідей, ну, Бог дав для того, щоб людина побачити, чи людина зможе витримати ці десять заповідей, чи ні, і переконати, чи, скажімо, дьявол більше зможе, зможе спокусити людей. Ну, от, от особисто в цьому от я розумію, так.
Ну, не знаю, напевно, щоб людям жилося легше і краще для нормальних взаємовідносин в суспільстві.
Ну, я думаю, щоб їх зберігати, дотримуватись їх.
Ну, напевно, для того, щоб людина знала, як себе вести в певних ситуаціях, що можна, що ні.
Щоб людина була більш правильною, стремилася до, до Христа, тому що Він нам, нам дав всім життя.
Ні, ну, щоб люди, як і будь-де, в будь-якій сфері дотримувалися якихось правил.
Ну, щоб люди їх дотримувались, напевно, і якось в мирі, злагоді жили в тому світі.
Думаю, щоб світ не завалився.
Чтобы управлять людьми?
Ну, це, це як правило поведінки, що щоб життя було впорядковане.
Дороговказ, як людині жити.
Ну, я думаю, чтобы человек осознал свое место в этой жизни и знал, для чего он живет и для кого.
Для того, щоб люди дотримувалися тих заповідей.
Ну, для того, напевно, щоб люди тримали себе в певних рамках, так? Щоб інстинкти не перемагали певні якісь раціональні основи.
Книга. Корисна річ.
Є різні думки з приводу того, для чого Бог дав свій закон. Найбільш поширені розуміння ролі десяти заповідей такі. Перша – релігійна. Дотримання закону Божого доводить, що людина вірить в Бога. При цьому акцент робиться на перших чотирьох заповідях, які вказують на обов'язок людини перед Богом. Друга – сотеріологічна. Виконання правил, по яким треба жити, щоб людина догодила Богу і заслужила спасіння. Звертається увага на всі десять заповідей, але при цьому десята заповідь залишається дещо в тіні. І врешті соціально-політична. Засіб для найкращого устрою суспільства, основа, фундамент гуманістичного законодавства. Звертається увага на останні шість заповідей, які вказують на стосунки між людьми. Звертається увага, що ці заповіді геніально стисло і при цьому максимально об'ємно охоплюють всі сфери людських взаємин – сім'я і особистість, індивідуум і колектив, життя і власність, честь і гідність. То що ж є закон Божий? Показник справжньої віри, інструмент спасіння чи, можливо, навіть утопія? Є одна особливість давньоєврейської граматики, яка не враховується в більшості випадків при перекладі десяти заповідей. В давньоєврейській мові наказовий спосіб дієслова, тобто чогось не роби, та майбутня форма дієслова, тобто чогось не будеш робити, мають однакову форму. Тому заповіді Божі можна перекласти традиційно «не роби, не чини», так і в такому вигляді. Не матимеш інших богів, не робитимеш собі зображення, щоб поклонятися їм, не призиватимеш ім'я Господнє надаремно, пам'ятатимеш день суботній, шануватимеш батьків, не вбиватимеш, не чинитимеш перелюб, не крастимеш, не лжесвідчитимеш і врешті не бажатимеш чужого. Такий парадокс давньоєврейської граматики. Обидві форми читання одночасно є вірними, але цей парадокс діє щодо функції закону. В наказовому способі він відкриває гріх, ставить діагноз грішник і виносить вирок смерть. Саме про це говорив апостол Павло в своєму посланні до римлян. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста і щоб став весь світ винний Богові. Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається.
Друга функція закону – він відкриває нам нашого Спасителя. Зауважте, десять заповідей починаються не з наказу, а з досвіду спасіння. Вони відкривають Бога Спасителя. Саме про це також сказав апостол Павло. А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. А Божа правда або праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Саме через досвід спасіння заповіді Божі стають не просто наказом, а обітницями, які виконуються в житті тої людини, в серці якої оселився Бог. Цю думку апостол Павло висловив так. «Виявляєте ви, що ви лист Христів, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, на яких були написані заповіді, але на тілесних таблицях серця». Хіба не це є справжньою свободою? Любити, бажати і творити добро, як це висловлено в заповідях Божих, і бути хоч трохи подібними на Ісуса Христа. А яка ваша думка?